Подаруй своє серце герою – назва благодійної акції, яка відбулася в Івано-Франківську за участю досвідчених кондитерів і дітей дошкільного і шкільного віку, що зголосилися прикрасити своєрідні малюнки на солодких пряниках. Ці солодощі і зимові теплі речі від організаторів акції будуть відправлені у зону антитерористичної операції воїнам, які захищають суверенітет нашої держави. Учасники барвистого майстер-класу з дитячою безпосередністю і великою відповідальністю вимальовували орнаменти, творили аплікації і писали зворушливі слова для українських солдатів, які зараз на військовій варті. Організатори акції пообіцяли дітям, що кожен їх малюнок, створений на папері чи солодкому прянику, обов'язково потрапить до захисників незалежної України.
Ми хочемо приурочити ще й наш майстер-клас для наших воїнів, які зараз захищають нашу батьківщину на сході України. Ми хочемо виховати в наших дітей, в підростаючому поколінні любов до нашої країни, патріотизм, і цим самим ми хочемо підтримувати наших воїнів, адже ми всі знаємо, наскільки їм приємно отримувати теплі слова від дітей, які їх підтримують, знати, що їх люблять, їх чекають і завжди чекають з перемогою.